Минув рік після кривавих протистоянь на Майдані Незалежності, а серця українців досі переповнює біль втрати рідних та близьких. Ніхто навіть не міг уявити, що мирний марш перетвориться на справжнє поле бою, долину вбивств української свободи. Ці події справедливо назвали одними з найкривавіших в історії України. вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і наступні два дні стали піком протистоянь. Саме цього дня тодішня опозиція оголосила марш під назвою «Мирний наступ» для підтримки голосування у Верховній Раді за повернення Конституції дві тисячі чотирнадцятого року. Тисячі людей рушили до будівлі парламенту, оточеного кордонами силовиків і тітушок. Мирна акція переросла у масові зіткнення. Міліція застосовувала зброю. По демонстрантах відкрили вогонь з дахів прилеглих будинків. Почався штурм барикад в центрі Києва. Саме вісімнадцятого лютого вперше, нібито у зв'язку з можливими терактами, припинив роботу метрополітен. В ході протистояння у центрі Києва почалися численні пожежі. Майданівці спалили Б Т Р, який силовики використовували для штурму барикад. Вогонь у будинку профспілок забрав життя десятки активістів, які знаходилися у ньому. Кульмінацією протистояння у наступні два дні став розстріл демонстрантів на вулиці Інститутській, більшість з яких зі зброї мала лише саморобні щити. Ескалація насильства, яка коштувала життя сотням людей, небесні сотні воїнів Майдану. З нагоди річниці початку розстрілів на Майдані Незалежності у Вишневому пройшов мирний марш вшанування пам'яті загиблих героїв. Організували захід учні та вчителі вишнівських шкіл, зокрема активістка Валентина Донець.
Небесна Сотня – це не тільки люди Майдану. Небесна Сотня поповнюється сьогодні героями війни, яку оголосила нам Росія, окупант-агресор, і з підтримкою бойовиків, антиросійськ-, антиукраїнських бойовиків. Тому ми повинні завжди пам'ятати, наші герої – це наші герої. Ми повинні добре вчитися, добре працювати в тилу і завжди знати, що нам тут тепло, є що їсти, а там вони борються і боролися за наше майбутнє.
Близько півтисячі вишнівчан прийшли мирною ходою з розгорнутим прапором України від міської лікарні до відділення поштового зв'язку. Перехожі не залишалися осторонь, майже всі приєднувалися до демонстрантів. Учні шкіл готували плакати, в які вкладали душу. Діти тримали портрети загиблих героїв, прапори, які символізують свободу та незламність українського духу. Повсякчас з натовпу лунали гасла «Слава Україні! Смерть ворогам!». А дехто навіть заспівав всесвітньо відому пісню про російського президента. На мітинг завітали навіть студенти університету «Україна», які були активними учасниками Євромайдану.
Багато студентів з нашого університету Їздили просто туди цілими невеличкими групами, допомагали на кухні, е, охороняли К М Д А. Ну, ми всі там трошки побували, і я в тому числі.
Дякуючи Богу, ці студенти не постраждали, адже всі пам'ятають побиття студентів та їх незаконне затримання. Молодь страждала лише за те, що хоче вільно жити в європейській країні. Студенти і зараз не залишаються байдужими. Вони збирають допомогу та передають її на фронт.
У нас е, проходять багато акцій по збору коштів, на які ми закупали ліки. Е, По закупівлі солодощів нам пишуть солдати, от е, наші студенти або знайомі з нашого університету. Вони їм дуже не вистачає солодощів, і ми подекуди збираємо гроші, купуємо їм солодощі і відправляємо. Ми збираємо речі, ми дуже багато допомагаємо біженцям е, з Краматорську.
Ще на початку заходу присутні помолилися за загиблими під ворожими кулями героями, за тих, хто ціною власного життя відстоював наше право на вільне життя. Вишнівчани не могли стримати сліз, адже майже у кожного хтось зі знайомих зараз на передовій. Був на мітингу і боярчанин, який пішов на фронт добровольцем і вже повернувся із зони АТО. Чоловік розповів про ситуацію на сході країни та ставлення бойовиків до української армії.
Насправді вони бояться нас, сильно бояться. Перші шість місяців не було в мене можливості спілкуватися з місцевими жителями там на Донбасі. Дуже мало. Практично ми були тільки в полях та в, і в посадках. Зараз е, трошки змінилася сама війна, є вже фронт. І спілкуючись з місцевими жителями, прийшов до висновку, більше дев'яноста відсотків підтримують Україну.
На жаль, розслідування трагічних подій дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності досі не завершено. Влада встановила частину виконавців і тих, кого вважають винними в організації бійні з числа тодішнього вищого керівництва країни. Однак де-факто затримані лише декілька силовиків, а повну детальну картину події слідчі поки так і не змогли відновити.